Ми, бійці реактивного підрозділу, що знаходимося на бойових позиціях. Е, Нам потрібно для ремонту техніки деякі запчастини, які потребують е, ремонту наша техніка. Для цього нам потрібні два двадцятитонних домкрати для забезпечення і виконання завдання. Просимо Карпову спільноту е, допомогти нам в цьому. Дякуємо за постійну допомогу спільноті. Слава Україні! Героям слава!
Зміїв – місто незламних та нескорених людей, людей, що своїми вчинками демонструють силу нашої нації. На днях зміївським волонтерам вже вкотре вдалося наблизити перемогу України над ворогом. Вони зустрілися з нашими захисниками з нульової та передали їм надважливі речі. Два вкрай потрібних домкрати, тепленькі шкарпетки, бафи та інший одяг, виготовлений вручну, їжу швидкого приготування, вологі серветки, що іноді можуть замінити навіть душ, смаколики й інше.
Зашло ребятам сало с чесночком. Вот блинчики уже готовые, просто разогревается и все. Борщи два вида. Вот это вот тоже классная вещь, энергетические цукерки, <laughs> быка цапа. Полностью ящик влажных салфеток. Вот здесь на определенное количество дней хватит. Это все девчонки шьют сами. Вот такие рукавички теплые. Вот это тоже девчонки сами шьют. Это так называемые чулки. Они очень заходят нашим ребятам. Высокие, теплые. И приобрели два домкрата непосредственно для ремонта нашей техники, нашей арте, которая насыпает врагам. двадцатитонные домкраты. У нас был запрос на них от ребят.
Наповнені щирою вдячністю очі наших бійців, думки про те, що вони ситі й не мерзнуть, мають усе необхідне, найбільша мотивація для волонтерів. Слава нашим воїнам, слава кожному, хто допомагає наближати перемогу.
Дякуємо Карпову спільноту за постійну, дуже велику нам допомогу Збройним силам України у волонтерській діяльності. Дуже велика вам дякую. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Руслан Амосов – мешканець Змієва, засновник коропової спільноти, волонтери якої з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну невпинно допомагають нашим бійцям з різних напрямків. Багато хто з них є членами різних громадських організацій. Проте це не стає на заваді об'єднаній співпраці у короповій спільноті, внаслідок чого робота стає ще ефективнішою. Її головний принцип – повна прозорість. Отримав – показав, віддав – показав, купив – показав чек. Тут у нагоді стають соцмережі. На цьому, розповідає пан Руслан для медіа Зміїв, насамперед будується довіра. Чим далі, тим більше спільноті довіряють, що означає можливість більше допомагати захисникам. За неповні три місяці коропова спільнота передала на фронт балеріяни, електрогенератори, монокуляри, інвертори, різні А К Б, комплекти зимової гуми, фірмові теплі костюми, комбінезони, термобілизну, одяг, продукти, засоби гігієни та багато іншого.
Щодо фінансування організації, то насамперед це допомога самих короп'ятників та й небайдужих людей. Також коропові аукціони, де беруть участь майже усі українські рибальські виробники, фірми, бренди і просто рибалки. Вони безкоштовно надають свою продукцію, певні речі, пов'язані з рибальською тематикою для продажу на аукціоні, звідки усі гроші йдуть на допомогу З С У. А ще коропова спільнота періодично у соціальних мережах та меседжерах проводить збори на дорогі речі, необхідні нашим захисникам. Іноді волонтерам надають гуманітарну допомогу норвезькі друзі та українські колеги, яку спільнота возить людям на деокуповані території. Працює коропова спільнота зазвичай адресно, за конкретними підрозділами, за письмовим чи відеозапитом. Іноді їм доводиться допомагати навіть окремим солдатам. У нинішні тяжкі для всієї країни часи наші волонтери заслуговують неабиякої вдячності. Вони гідно тримають свій фронт, сприяють швидшій перемозі України. Низький уклін і шана нашим незламним землякам, волонтерам Зміївщини. Лариса Бодарева, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.